Першим з'являється на килимі Мадамін Мірзоєв. І ось Іван Чмир, борець із Закарпаття, виходить на килим. Мадамін Мірзоєв є рідним братом Ірфана Мірзоєва, який здобув звання чемпіона. І тепер буде боротися за звання чемпіона Мірзоєв. Е, Мадамін. Е, просто дуже цікаво, як зараз... Е, справа в тому, що Іван Чмир, е, який тренується в Мукачево під керівництвом Івана Кукушкіна, дуже сильний спортсмен. І от зараз все, що потрібно робити Мірзоєву, це намагатися, його завдання нав'язати таку боротьбу, домінувати весь час. Ну, дуже гарно розпочинає Мірзоєв поєдинок, оце його завдання. В іншому разі він на голову вищий, ну, не на голову, можливо, на пів. Так, я кажу про антропометричні дані, а е, тут буде залежати від того, наскільки буде різнопланово працювати Мірзоєв. Він має зараз заволодіти ініціативою, так як його брат поєдинку проти Дубовика, і весь час е, нав'язувати свою боротьбу. В іншому разі, першим бал здобуває Мірзоєв. Е, чого бракує Івану? Йому нічого не бракує. Івану Чмиру, у нього все гаразд. У нього є сила, у нього є зріст, він росте. От. Ну, але ж потрібно ще робити дії, робити прийоми, робити, мати в арсеналі а, прийоми.
Майстер спорту по греко-римській боротьбі, спортивний меценат батько і дітей Дмитро Шпак. При вході в наш спортивний комплекс висить афіша з ку ар-кодом. Просканувавши цей ку ар-код і проголосувавши, ви можете долучитися до подання про те, щоб Дмитру Шпаку посмертно було присвоєно Героя України. Хто не байдужий до долі України, будь ласка, виконайте цю місію. Дякую за увагу.
Зараз, друзі, е, дійсно, ми збираємо підписи для присвоєння Дмитру Шпаку, який героїчно загинув зараз в боях за Україну, е, борцю, який проводив турніри в Путівлі, і Валентин, Валентин Литвинчук подав таку ініціативу, і зараз завдання зібрати необхідну кількість підписів. Помиляється зараз. Хороша робота. Два бали здобуває Мірзоєв. Два бали Мірзоєву зараховано.
нуль три, але непогано зреагував і Чмир, зверніть увагу. Не все пішло так, як Мірзоєв планував. Отже, зараз триває збір підписів. У нас на сторінці Федерації також є петиція зі збору підписів для присвоєння почесного звання Героя України Дмитру Шпаку. Ми, друзі, там є своя процедура. Вже Аніка Опацька поставила пояснення, як це правильно робити. Ще сорок п'ять днів, півтора місяці чи менше триватиме збір підписів. Просимо, долучайтеся. У Дмитра Шпака, який завжди був, допомагав в проведенні турнірів, який на прізвисько Добрий, справді добрий, світлий чоловік. У нього залишилося двоє синів. І наше спільне завдання – зібрати необхідну кількість підписів для присвоєння йому звання Героя України посмертно. І я дякую Дмитру Цимбалюку, який е, е, підтримує, все робить для того, щоб е, зібрати е, необхідну кількість підписів. Отже, нуль три рахунок. Мірзоєв попереду, тридцять секунд до закінчення. От саме е, те, що робить, е, те, що робить е, Мірзоєв, Мадамін Мірзоєв, це те, що треба робити, тому що тут не можна штовхатися. Штовхатися, от цього замало. Руслан Абдієв, харків'янин, вчора боровся, він штовхався, але це не обходить Івана Чмира. Він до цього звик, він готовий. Згадайте Дмитра Гардубєя, ці величезні руки, домкрати, на яких він виносив не раз найсильніших борців. Тобто до такого силового протистояння Іван Чмир готовий. А ось для такого технічного, швидкого е, е, характеру боротьби, яку зараз нав'язує йому Мадамін Мірзоєв, це вже трошки інша, це е, випадає якби із того сценарію, до якого готовий Іван Чмир. Тому є шанс у Мірзоєва, ну і, звісно, дуже хоче здобути перемогу в рідно, на рідній землі борець із Закарпаття. І я розумію, Іван Чмир цього заслуговує, він е, хороший хлопець і е, теж серйозний е, спортсмен. Е, ну, Ельмар Нуралієв разом з Лінуром Тіміром, я бачу, допомагають відновитися Мірзоєву. А Богдан Ковернюк трошки підтримав е, е, і морально підтримав зараз Івана Чмира. Все-таки е, е, не було свистка, спокійно. Що, е, річ в тому, що боротьба це не, не у нас, як свого часу, я процитую Жана Беленюка, боротьба, греко-римська боротьба, це не сумо. І, і е, добре, що борці вміють йти в наступ, виносити свого опонента на руках, але у нас боротьба наша це не тільки штовханина, е, це не тільки наступ і не тільки тиск, це ще і прийоми. Тому ми чекаємо прийомів. І коли прийомів немає, і поєдинок закінчується з рахунком один один, то ми розуміємо, що що ж буде за кордоном. Фахівці мене зрозуміють. Ми просто хапаємося за голову, бо розуміємо, що там, там буде боротьба і там будуть суперники е, серйозніші, не слабші однозначно, а міцніші за тих е, спаринг-партнерів, е, ну, з яких хлопці фактично знають. Бал бере Іван Чмир зараз, і от е, цей бал дозволить йому зараз, а партер у Івана Чмира дуже хороший. І у нього є зараз шанс взяти захват і провести дію. Ну, це, це відразу намагається підвестися, хотів встати Мірзоєв, і щоб завадити Чмиру знайти захват. Бере захват Чмир, тягне заднім, намагається встати. Ні, кидок не проходить. Вистрибнув так жабкою вперед Мадамін Мірзоєв і збив атаку Івана Чмира. один три, хвилина сорок дев'ять до закінчення цього фіналу, вазі до вісімдесяти двох кілограмів. Ну, приймай, принаймні рахунок не один один, а один три. І це е, змушує Івана Чмира йти на загострення. Зараз заходить в хрест Іван Чмир. А це вже добре, це цікаво, Іване. Зайди в хрест, проведи кидок прогином на чотири бали. З'єднайся, спробуй. Ну, інша річ, що Мірзоєв чутливий і такий пластичний, що так не так легко буде провести йому кидок з хреста. І мені здалося, Чмир це відчуває. Тому треба працювати над хрестом. Треба працювати взагалі над прийомом. Їх немає у Івана. При всій повазі до цього спортсмена. Хвилюється Іван Іванович Кукушкін. І я, я, хвилина залишається. Але без прийомів складно перемагати. Потрібні прийоми, потрібна дія. Ні, прийома немає. Мірзоєв уже готовий до такого розвитку. Він чекає на дії з боку закарпатця. сорок секунд залишається. Але йде Іван, все одно на ризик. Шукає захват. Інша річ, що не може знайти. Не може знайти. Тут йому, я вам скажу, десь і сили бракує в поєдинку проти Мірзоєва. тридцять секунд до кінця. Якби не ті два бали, які Мірзоєв на контратаці в партері здобув, рахунок був би один один і все було б зовсім по-іншому. Але ці два бали Мірзоєва рятують, тому що всі ці ні Чмир, ні Мірзоєв прийомів не роблять. Отака ситуація. І я би був радий побачити атаку наприкінці ще й у виконанні Мадаміна. Це було б також, знаєте, таким підтвердженням його переваги, його сили.
Ще три секунди. Ще три секунди. Іван розуміє, що за три секунди, напевно, нічого надзвичайного він не встигне зробити. І перемогу в цій сутичці здобуває Мадамін Мірзоєв. До заключної секунди змагається Іван Чмир, але йому не вдалося перебороти Мадаміна Мірзоєва, який здобуває звання чемпіона України серед борців до двадцяти трьох років у вазі до вісімдесяти двох кілограмів. Дякуємо Івану за роботу. Потрібні прийоми, все зрозуміло. Вітаємо Мірзоєва і бажаємо Мадаміну подальших перемог. І Івану, а Івану я бажаю прийомів.